Привіт, м'ясоїди! Сьогодні покажу вам, як зробити бастурму вдома. Так, ту саму легендарну в'ялену та пряну м'ясну смакоту. Повірте, це легше, ніж ви думаєте, і точно варте очікування. Спочатку візьміть хороший шматок яловичини, щось пісне, таке як вирізка або оковалок. Промокніть його паперовим рушником, потім щедро посипте сіллю. Це витягне вологу і допоможе зберегти м'ясо. Загорніть його і поставте в холодильник приблизно на 24-48 годин. Як тільки це зроблено, змийте сіль і знову промокніть м'ясо. Тепер притисніть яловичину між двома дошками, покладіть зверху якийсь вантаж, щоб трохи сплющити її. Залиште так ще на день у холодильнику. А тепер найцікавіше – суміш спецій. Вам знадобиться подрібнений часник, паприка, пажитник, кмин та чорний перець. Змішайте все це з невеликою кількістю води до густої пасти. Обмажте м'ясо цією пряною смакотою з усіх боків, переконавшись, що воно повністю покрите. Загорніть його і залиште в холодильнику ще на день, щоб аромати добре просякнули м'ясо. Нарешті, підвісьте м'ясо в прохолодному і провітрюваному місці приблизно на тиждень. Перевіряйте його щодня. Воно має бути твердим, але не кам'яним. Наріжте тонкими скибочками і насолоджуйтесь цим насиченим ароматним смаком. Домашня бастурма, друзі, м'ясне досконалість прямо з вашої кухні.